Вітаю, друзі! Місяць квітень в Церкві Спасіння – місяць вічних цінностей. Давайте дізнаємось, що це вічні цінності.
Життя вічне з Ісусом Христом.
Вічні цінності для мене – це Господь, Його любов, тому що любов – це все. Вона жива, вона дає життя реальне. І віра в Бога веде мене Його дорогою, окриляє.
Віра в Господа Бога нашого, Отця, Сина і Духа Святого, йти по Його дорозі. І дякую Йому за те, що Він мене прийняв у свою спільноту.
Вічні цінності для мене – це те, що ми не можемо купити за гроші. Це те, що ми віддаємо завдяки нашому Господу. Це віра, це любов, це радість, це милосердя. І я вірю, що Господь наділяє кожну людину цими вічними цінностями, і потім ми зможемо проявляти це там, на небесах, з ним.
Для мене вічні цінності – це любов, тому що вона ніколи не перестає і ніколи не минає.
А вічні цінності – це цінності, для яких немає часу, і так як Господь є любов, то найвічна цінність – це є любов. А все інше випливає саме з любові.
Вічні цінності – основа духовного життя людини. Це була рубрика «Інтерв'ю по гарячому». Обов'язково зустрінемось.